Урок української мови. Частина 2.1. Урок перший, сторінка перша. Розгорнемо зошит і прочитаємо разом тему уроку. Тема нашого уроку звучить так. Говоримо українською. Що таке лексична помилка, фразеологізми, букви «й», звуки «й», «і». Українська народна казка Кирило Кожем'яка. Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з новим явищем, як фразеологізми. Будемо вчитися говорити правильно, користуватися правильним мовленням. А почнемо урок з невеличкого відео.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я проведу заняття із нашою телепогодницею Фросією. Добрий день, Фросю.
Вітаю!
Розкажи, як справи у школі? Ти вже подружилася зі своїми однокласниками?
Не з усіма, я більше дружу з дівчатками.
Тільки з дівчатками, а чому?
У нас є кілька хлопців, які бешкетують. Вони іноді кепкують над нами.
Над вами? Чекай, вони залазять на парту чи на підвіконня і, перебуваючи над вами, бешкетують?
Ні, вони нікуди не залазять.
А, все, я зрозумів. Тоді поясню, в чому проблема. Фросю, ось послухай. Слово «над» означає розміщення вгорі. От, наприклад, лампа над тобою, або стеля наді мною, або над нами кілька поверхів. А ось сміятися чи кепкувати можна з когось, а не над кимось. От спробуй виправити свою помилку.
Мені потрібно було сказати, хлопчики іноді кепкують з нас.
Правильно.
І так, те, що ми бачили з вами, слова Фрося, яка вчила правильно говорити.
Правильне мовлення.
Хлопчики кепкують з нас. Отже, сьогодні ми говоримо про правильне мовлення. А що ми розуміємо під словом мовлення і мова? Пригадайте, мова – це засіб людського спілкування, а мовлення – це використання мови для спілкування. Переглянемо інформацію про мовлення від нашого Незнайка.
Правильне мовлення – це мовлення без помилок. Найчастіше трапляються лексичні помилки, що пов'язані з неправильним уживанням слів. До лексичних помилок відносять використання замість українських слів і словосполучень росіянізмів.
До останнього часу, донедавна. Відкрийте вікно, двері, відчиніть вікно, двері. Давайте підемо. Ходімо.
І так ви бачили, як Знайко і Незнайко пояснювали правильне вживання слів, лексичні помилки, коли ми говоримо замість українських слова з іншої частини мови. І так ще раз розберемо їх. До останнього часу неправильно. Треба говорити донедавна. Або відкрийте вікно. Ні. Відчиніть вікно або відчиніть двері. Давайте підемо. Ні. Ходімо. Ось такі приклади слів. А тепер попрацюємо у нашому зошиті. Прочитаємо разом пораду мудрої сови. Спочатку прочитаємо із диктором.
Правильне мовлення – це мовлення без помилок. Найчастіше трапляються лексичні помилки, що пов'язані з неправильним уживанням слів. До лексичних помилок відносять використання іншомовних слів і словосполучень замість українських, приймати участь замість брати участь тощо.
І так, правильне мовлення – це мовлення без помилок. Помилки пов'язані з неправильним уживанням слів. Вживаємо, говоримо правильно українською. Візьмемо робочий зошит, розгорнемо його, запишемо у ньому сьогоднішнє число 5 жовтня, каліграфічна хвилинка. Пропишіть, будь ласка, велику і маленьку літеру алфавіту, яка завжди позначає два звуки. Так, це буква «Й». Велика і маленька тримаються за ручки, використовуючи верхнє з'єднання. Запишімо в робочий зошит словникові слова. Пригадаймо їх.
Україна, український, кроїти, їжак.
Повторімо слова. Україна, український, кроїти, їжак. Запишемо слова в наступному рядочку. Пам'ятаємо, що перше слово з великої літери, воно і перше, і назва держави. Україна, кома, український, кроїти, кома, їжак. Запишіть ці чотири слова.
Поставте крапочку і пригадаємо, що буква «Ї», де б вона не стояла у слові, на початку, як у слові їжак, посередині, як у слові Україна або кроїти, або український, завжди позначає два звуки «й», м'який приголосний, і «і», голосний. Ну, а тепер потренуємося ловити слова з буквою «Й». Завдання сьоме. Зараз диктор промовить 12 слів. Ваше завдання, якщо у слові чуєте звук «ї» або букву «Ї», то закреслюєте той квадратик.
Буква Й звучить як Й. Айстри, герої, лінії, лінійка, об'їдання, рій, бійці, порції, Миколаївна, Миколайович, Юрійович, Юріївна.
Перевіряємо слова, де ви закреслили. Друге, третє, п'яте, восьме, дев'яте і 12-те. Перегорнемо сторінку і прочитаємо текст. Говорімо правильно. Очі розплющують, книжку розгортають, двері й вікна відчиняють, обличчя й правду відкривають. Візьміть, будь ласка, ручку і запишіть на сторінці красиво каліграфічно ці речення. Говорімо правильно. Речення починається з великої літери, в кінці розділовий знак. Очі розплющують, книжку розгортають, двері й вікна відчиняють, обличчя й правду відкривають. А ми продовжимо працювати. І так, сіли рівненько, слухаємо пісеньку.
В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю. Усіх навкруги під п'ятою тримати, з людини нещадно мотузки сукати, їздити верхи або на горбі. Неприпустимо мені та тобі. Сісти на голову або на шию. Значення їхні для тебе відкрию. Вони означають ущент знахабніти, змусити нас що завгодно робити. В рідній моїй українській мові дивні є фрази та загадкові. Фразеологізми, я їх вивчаю, у мовленні власнім доречно вживаю.
Ось така чудова пісенька про поняття фразеологізми. Що ж таке фразеологізми? Такі цікаві, дивні фрази, і які ми сприймаємо разом як одне ціле. Під п'ятою тримати, мотузки сукати, їздити верхи, сісти на шию. Всі ці слова означають одне – знахабніти, підкорити і використовувати у власних інтересах. Тобто не поважати думку іншої людини, а використовувати її для задоволення власних справ. Тримати під п'ятою. Погляньте, будь ласка, на цей малюнок. Тримати під п'ятою, тобто використовувати у власних інтересах. Сісти на шию, використовувати у власних інтересах. Мотузки сукати, використовувати у власних інтересах. Домашнє завдання. Розгорніть зошит частина 2.1, знайдіть, будь ласка, текст про фразеологізми і красиво каліграфічно запишіть його поруч. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми вчилися з вами говорити правильно українською, дізналися про лексичні помилки, пригадали букву «Й» і її звукове значення «Й», «І».